Так, сьогодні трошки знімемо про орхідейки. Там Ірочка писала, що хоче, щоб розповіли трошки щось про орхідейки. Ось мої орхідейки тут такі, що лишилися 5 штучок. Зараз будемо їх трошки удобряти. Так, виставила свої орхідейки на стіл. Тут ще в мене така ось прижилася суданська роза. Чи як вона там правильно називається, я не знаю. Я, до речі, не дуже її люблю. Любила, вірніше, раніше. Я коли жила в місті, в мене вона була і була велика, але вона була неповна і дуже-дуже рідко вона якось квітла. Ну, не знаю, щось вона мені не дуже сподобалась. А цю розочку дала мені сестричка, там три такі гілочки, вони всі три прийнялися. Одну я подарувала там одній подружі, одну лишила іншій, віддала, коли переїжджала, і цю забрала з собою. Вона тут, звичайно, трішки в мене все тут, бачите, при переїзді обломилася, але це й не зашкодило, вона прям почала, ось дивіться, які нові такі гілочки, це вже оця верхушечка, це вже вона виросла тут у нас. Так, цю квіточку теж мені сестричка привезла з племінничкою, я вже говорила. Це така, я на неї кажу кукургузка. Не знаю, як вона правильно називається, ну така якась пальмочка, коротше. Вона така у нас трошки вже тут обідрана. Ну, але нічого, теж пересадила, вона прижилась і так живе. Надіюсь, що все буде з нею добре. І це такий трошки такий відступ. І що стосується орхідей. Так, вони теж у нас були трошки перехворіли, трошки вони втратили свій тургор, такі стали м'якші, такі, знаєте, багато корінчиків погнило, тому що вони то були политі, то не залиті, то ось тут ось видно, бачите, корінчики погані, але я їх зараз не дуже хочу пересаджувати, хочу трішки їх підлікувати, тому що вони зараз почали трошечки нарощувати, повикидали, он, бачите, нові корінчики. Отут ось навіть, дивіться, два нових квітоноси. Квітоносик викинула оця ось. Така ось, бачите, ось один він викинула теж квітоносик.
Ці ще так сидять поки що. Бачите, нарощують собі корінці. Ну, до речі, це, щоб нарощували корінці, це краще, тому що коли в них вони починають квітнути і поганий корінь, то вона сама себе з'їдає і тому орхідейка пропадає. А так, зараз ми їм зробимо таке невеличке лікування. Я взяла ось хлоргексидин. У мене він в такому розпилювач, це такий. Ну, так бачите. І взяла отакі ось палички вушні, такі ось спонжики. Для чого це все? Це для того, щоб я візьму зараз і ось так пробризкаю корінчики і листочки. Отак все прям. Це хлоргексидин, він не розбавлений, такий, як він є. Зараз я отак його побризкаю. Для чого це? Для того, щоб вбити всякі мікробики там, може деякі жучки, може що. Ну, в основному, я так думаю, що для грибка. Так, отак побризкаю на корінчик. Там в інтернеті я бачила, там прям його проливають. Ну, проливати я не хочу. А візьму отак от його побризкаю. Так, дивіться, я вже їх отак обризкала всі цим хлоргексидином. І не витримала, ще й пішла, взяла отакий ось хлоргексидин баночки. Тут такий дозатор. І я отак іще його ось полила. Кажуть, що коли його польєш, то <laughs> не дають знімати сторонні звуки. Так, бистренько розкажу, поки вже тут почала. Так, пролила це все діло. Тепер отут ось збирається водичка. І ми вушними паличками отут її вибираємо, щоб в оцих ось пасушках не лишалася, ой, отак, не лишалася водичка. Щоб воно не було там загнивання. Так, бистренько розповідаю, бо тут почали стукати знову ремонтні роботи. Так, дивіться, ми це все хлоргексидином обризкали. Тепер отак листочки я протираю.
І в пазушках теж водичку я отак вимокую, щоб воно, бува, не, ну, тут не загнилось. Отак от, ось. Отак ось. Раз, раз, раз. Отак, раз, раз, раз. І все. Отакі ось. Отак ось витираємо. Тут листочки всі витираємо. Я обризкала їх із одного, із іншого боку, з двох сторін. Тепер водичку ми тут виберемо і все. Бачила в інтернеті, що там навіть старі пеньочки, які були вже засохші, обризкували так от хлоргексидином, і через недільку вже появлялися там зелені такі прям брунічки, і орхідейка оживала, і росла, і квітла, і все таке. Дивіться, я нікого не агітую. Просто я показую так, як роблю сама. Не обов'язково робити так, як я. Ну, кожен робить по-своєму. Але, ну, ось так. Мені деякі от поради, що стосовно квітів, стають багато в пригоді. Ось, до речі, ми подивимось, така ось у мене ось така ось вона трішечки хворенька, така орхідейка. Щось вона тут не дуже так себе гарно почуває. Корінчики випускає, але щось така вона прив'яла. То я ось її хлоргексидином так покупала. Подивимось, що буде, наскільки швидко вона одужає. Потім ще через недільку полью їх янтарною кислотою. Вона мені подобається, це вже в мене провірений метод. Я часто його використовую. Промиваю листочки, проливаю корінчики, ґрунт і все таке. Так що ось такі мої квіточки. Якщо все, бачите, ось трошки підсихало, вже травмоване було, то я думаю, що буде з квіточками все добре. І подивимось десь через недільку, як що, чи будуть гарні квітоноси, чи будуть гарні цвіточки. Я, до речі, неправильно сказала, там помилилась. Я їх пересаджувала, коли ми сюди приїхали, це 3 місяці назад. Ну, але все ж таки в той самий ґрунт, тому що нового у мене не було, можливості купити не було, а треба було садити, тому я посадила його в той, що був. Ну, ось так. Трішки, звісно, корінчики там пропали. Трішки я так гірше доглядала за ними, ніж вдома. Ну, але дякувати їм і Богу, що вони все-таки збереглися.
І будуть нас радувати. Я думаю, на Новий рік будуть нас радувати своїми квітами. Ще зима не почалась, а я вже готуюсь до весни. Давали мені ось такі гарбузи. То я понавидирала насіннячка, таку ось, воно ще не посухло. Сушу, щоб було що садити на слідуючий рік. Отака ось мальва у мене є. Петунька, петрушка, то таке. Ну, не про те. Сьогодні отримала посилочку. Побачила в інтернеті там акцію, хвойні дерева. Ну, як завжди, знаєте, як дешево сердито. Прийшла така ось малесенька коробочка. Зараз буду розпаковувати. Дивіться, що ж мені там прислали. Боже, це капець. Ось це щось таке за кущик. Не знаю, що це таке. Оце ось. Ну, тут принаймні є листочки. А це, мені здається, як наче як сухе воно. Так, ось така ось. Якийсь такий ялівець. Боже, що це воно разом зв'язане чи що? Боже, зекономили пакетик. Так, два оцих таких ось. Ну, через телефон так вроді наче нічого, а насправді таке трошки страшненьке. Ой, так, і оце ось таке щось. І мені здається, що воно теж трохи як сухе. Таке щось таке. Отак далі по. Ну, нічого, зараз винесу на вулицю і подивлюсь, що там. Мої підрощі курчата кинули їм пшениці, ту, що вони не доїли. Не дерись! Проросла. То вони, бачите, як поприбігали, дзьобають. Хочу, ось дивіться, курочка Амрокс. Дуже гарна, ось одна. І там одна. І півник, світленький півник. Але я б сказала, що вони такі войовничі. Ось брамка прибіг. Такий ось, бачите. Це ось, дивіться, дві курочки віандоти.
Це віандоти такі. Там віандот срібло і віандот така ось попеляста, вона стоїть курочка, я не знаю, як називається. Так, оця ось, мабуть, буде вже скоро нестись, така полуфаверолька, я називаємо її. Ось, дивіться, вона повернулася, вона така як фаверолька, але вона не чиста фаверолька. Ось біла брамка, дівчинка така. Фаверолька дівчинка, вона така одна у нас лишилася. З трьох одна. Так що, так, оця курочка несеться, теж така вона трошки на фаверольку чимось схожа. Оця ось біла чубатенька знесла сьогодні яєчко. Це мале чубате ми забрали з того стада. Напевно, сьогодні ще піду візьму якихось дівчат там і переселю їх сюди, в цей домик, щоб вони тут бігали. Там лишаться одні хлопці, ми їх бистренько якось відгодуємо, хоч як-небудь, і поріжемо. Отакий ще гарний півень. Є такий, типу, як серебристий. Ось чорний хвіст. Он червоний бородатий ходить лопатий такий. Теж гарний. Такий. Оцю ось малу курку таку чубату оцю. І ото он там біга. Забрала я давненько, вони такі були хворенькі, ну, в общем, якісь такі худі були. А зараз, дивіться, ось вже в пір'ячко вібрались, такі хороші, вони маленькі, звісно. Ну, але нічого. Просто ось одна така курочка ця вже несеться. Це таке ось він тут, типу біле золото, але воно не біле. Брамочка наша. І там вон такі п'ють водичку з гусячої миски. Така ось чубатенька. Ну, такі ось гарненькі. Ось молоденька йде. Ну, стара, бачиш, б'ють трошки. Ну нічого. Я вчора вечором їх кидала, то до сьогодні, думаю, все буде добре.